Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Даю вам рецепт зі свого чарівного записника про опіки. Дуже раджу всім мати вдома спиртову настоянку кропиви, пекучої, недводомної. Зрізати надземну частину кропиви пекучої, помити у воді, обсушити на повітрі в тіні. Потім ножицями мілко подрібнити і напхати повну скляну банку, злегка потряхуючи, але не трамбувати. І залити спиртом п'ятдесятипроцентним або самогоном. Банку поставити в кімнаті в темному місці і там же її і зберігати. Настоянка готова до використання через десять днів, а придатна до використання три роки. Приймати при опіках, відразу змочити настоянкою обпечене місце, через двадцять-тридцять хвилин сильний біль стихне. Потім накласти марливу серветку, змочену в настоянці. Міняти серветку кожні три години, шість разів на день, в перші три дні. Пухирі не зачіпати. На третій день лікування проходить почервоніння шкіри, під пухирями з'явиться свербіж і вони осядуть, а до кінця лікування легко знімуться після п'яти-семи днів. Будьте здорові і мирного всім неба!